Коротше, що цікаво, один мужчина, він хіромант, тобто в моїй команді, <laughs> не в хіромантів команді, а команді авторів, він кандидат наук. От, ну і крім того, нетрадиційна психологія, багато там напрямків в нього. Ну, так от він мені сказав, що в мене таке поле, що люди слабші до мене тягнуться, щоб отримати підтримку. Хочу я того чи не хочу, да? А я якби хочу допомагати людям, але просто я не завжди вмію ставити бар'єри. Я багато років не вміла ставити бар'єри, я не розділяла, да? Тобто є загальносвітова карма, є там родинна, але кожного також торкається на той чи інший відсоток. Є яка ще, а є індивідуальна людина, да? От, і щоб не приймати чужого на себе, дуже важливо, да? Я не завжди це, багато років це не вміла робити. На жаль, да, що один мені спеціаліст сказав, ти емпат, тобі взагалі не можна. Да, коли він там чакри бачить, він сказав, потім подивився мене і сказав, що ти емпат, тобі взагалі не можна з людьми працювати, тебе якби вищі сили не пропустять, ти маєш ставити захист вміти. Ну, якби такого розуміння. А я кажу, я раніше робила, якби вищі сили пропускали. От, бо я раніше, відповідно, і інша була, я була більш така стержнем, а потім я стала більш чутлива. От в чому питання. І чим більше я чутлива стала, тим більше воно якби вплинуло, да, на мене. І зараз я знову собі не те, що повертаю минулу себе, точно ні, а роблю нову себе. Роблю нову себе. Виходить, роблю нову себе, нову версію себе, от, яка вміє розділяти, ставити захисти. От, а я кажу, чому мені так притягуються і слабкі люди різні, да, яким треба підтримка. Мені сказав цей хіромант, він багато там бачить, да, там аури, коротше, у нього він багато чого вміє. Він сказав, що він, ну, тому що моє поле таке, що сильне поле, да, і притягує. От. А я кажу, що мені робити, щоб моє поле притягувало сильніших ще людей. Ну, у нього там своє бачення цього, у мене інше. Він думає, що не так працює. Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо ти сильний, то ти будеш притягувати слабших. Якби тут такий варіант. Але, звісно, що своє оточення, да, з яким ти спілкуєшся, більш близько формуємо ми самі. Да, і ми можемо спілкуватися з ким ми завгодно, з ким душа наша бажає, і, відповідно, формувати близьке оточення вже з таких, як ми, або сильніших, да, або однакового рівня. От, щоб всім було цікаво, щоб всі розвивались. Така історія. От. Так, волосся так заплуталось після моря. Ну нічого, бо вітряно тут. Нічого.